Всім доброго дня, з вами підбір та пригін автомобілів з Європи, і хочу запропонувати вашій увазі. На сьогоднішній день знаходимося в Нідерландах і домовилися на завтра на огляд ось такого автомобіля. Це є Skoda Octavia 2015 року, 1.6 дизель в універсалі, чорний колір, шестиступінчата коробка передач. Як ви бачите, гарний комбінований салон. Автомобіль приватна особа продає, тобто не з фірми, не з таксі. По розмові з ним запевняю, що автомобіль в ідеальному стані, не був в ДТП. Пробіг зафіксований 221 тисяча пробігу. Вартість його в Україні буде становити близько 13 тисяч доларів з повним пакетом документів, тобто з сертифікатом. Автомобіль буде розмитнений, з митною декларацією, з страхівкою, з договором купівлі на червоних номерах. Тобто ви приїжджаєте, я вам даю пакет документів, їдете в себе вже ставити її на облік. Отже, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте. Мій номер телефону 097 606 25 99, звати мене Андрій. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок для того, щоб всі нові відео ви одразу могли проглядати. Телефонуйте, дякую вам за увагу, до побачення, до нових відео.